Зазначено, що декларування доходів громадян вперше проведено в умовах дії нового податкового кодексу. Він дав можливість вільно та безпечно населенню заявити про свої доходи. Кількість зафіксованих мільйонерів, незважаючи на фінансову скруту, помітно зросла.
Доходы 2011 года свыше 1 миллиона гривен показало у нас порядка 50 граждан. <clears throat> Сумма доходов составляет 273 миллиона, это где-то 33% от общих задекларированных доходов.
Декларування доходів супроводжується також і значним надходженням додаткових коштів до бюджету.
По состоянию на сегодняшний день в бюджет уже поступило порядка 4,4 миллиона гривен, что составляет примерно 27%. Кроме декларации с определением налоговых обязательств, налоговые органы области в 2012 году граждане подавали более 5000 деклараций на налоговую скидку.
З нагоди Дня журналіста податківці привітали працівників регіональних засобів масової інформації та запевнили, що завжди працюватимуть прозоро, неупереджено і об'єктивно в інтересах платника податку.